Всім привіт! Портленд, Орегон. Поступило перше замовлення. Ось як бачите, навіть ось старші люди працюють на доставці. А як сталося взагалі, що я з'їв доставку? Ну, це досить така ситуація вийшла. Я взяв одне замовлення на Grubhub і одне на Uber. До речі, це був Uber. І я коли брав, не підтвердив, що я якби pick-up, confirm pick-up, не підтвердив, що я забрав їжу. І поїхав собі. І поки я доставляв Grubhub, від Uber приходять такі смс, що, схоже, ви не зможете закінчити це замовлення, тому ми передаємо його іншому водієві. Але ж воно то прийшло, і замовлення в мене щезло, тому що я його не підтвердив, а їжа залишилась в мене. Що я не пробував робити? Я дзвонив в підтримку. Три рази я дзвонив. До речі, там працюють більш все-таки мексиканці, тому що я три рази на них потрапляв. Я намагався пояснити по-англійськи, що сталося, називав ім'я замовника. А ще дуже цікаво було, що з цього ресторану, там, до речі, були бургери, не було адреси кінцевого замовника. Просто не було адреси, ніякої інформації, взагалі ніякої. Просто ні ціни, нічого. Просто нікнейм і перелік їжі, що замовлено. Просто досить цікаво. В інших завжди, в принципі, більше інформації, є навіть адреса. Хоча б ресторану, хоча б. А це нічого не було. І я нічого не зміг зробити, то вже був пізній час, їда вже остила, і прийшлося з'їсти доставку. Єдине, що ще взагалі можна було зробити, напевно, це завести назад в ресторан. Але чи її би в мене взяли, чи ні, я не знаю. Хоча я намагався вирішити це і підтримку дзвонив ці три рази і говорив, але вони нічого не могли мені внятного пояснити, що робити з цим заказом. Але проблема в тому, що я і не пам'ятав дійсно, де я взяв то замовлення, в якому ресторані. Тому що місто велике, а адреси не було ресторану. Ні назви нормальної, нічого не було. І не було змоги ні повернутися ні в ресторан, ні до замовника. Ось така ситуація трапилась.
Можливо, із-за цього, звичайно, рейтинг може опускати. А багато замовників використовують PIN. Якщо досить дорога їжа, то мені це не потрібно було, тому що мені не потрібно, щоб мені там поступила якась жалоба чи заблокували аккаунт. Але ось така ситуація один раз була. До речі, в таких ситуаціях ресторан і не знає адреси кінцевого споживача, тому що це все виконує Uber, він цим займається. Поступає замовлення, він просто кидає адресу ресторану, ресторан клеїть ордер, куди доставити. Ось таке замовлення, ресторан Баджо. Ось там з іншої сторони вхід. Але бачите, 21 хвилина, 14 миль. Ну, в принципі, воно так і писало там, що 16 з чим-то вони платять. Я вже від двох замовився, бо були такі досить погані замовлення на Uber. Ну, Uber цим, бачите, він ще й не дописує. По суті, то більше їхати. Ну і такий собі заказ. От працюєш, працюєш на районі, а потім воно тебе кудись як закидує. Walmart.
Pick up on the left.
Як бачите, пікап. Ось тут наші парковочні місця. І сюди повинні нам вивезти їду. Ось, в принципі, і вивозять в корзинках. У нас місце номер 2. Ось як воно працює. Чекінимося. Два. Підтверджуємо. І чекаємо на ордери. Скануємо там пакети, будуть такі QR-коди. Цей раз ось загрузили досить швидко, дуже багато всього ще в багажнику. Цього разу дуже багато пакетів і всього. Але нічого, поїхали. Ось такий QR-код. Ну, штрих-код. Правильніше, ось такий штрих-код сканується. Одна з найгірших моїх доставок. Написано в Uber тримати соціальну дистанцію. Бачите, як живуть люди. Ось це реальна Америка. Приїжджають. Ось такі апартменти на вас чекають.
Ось скільки прийшлося всього носити, під'їхати близько. Нема як. Бачите, скільки всього. І це за 16 доларів. Ну і їхати теж немало було. Ось так. І так, почали ми 1:30. Перші там будемо рахувати, що так. І потрібно йти на курси 5:30. У нас 4 години. За 4 години ми заробили на Uber 88. І на Grubhub, бачите, 100, брав всі замовлення. Правда, сьогодні їхав дуже близько в основному. 30 доларів. Значить, маємо 118 доларів. Це за 4 години. Як бачите, це виходить 30. Майже 30. Були ще замовлення, можна було брати дуже шикарні замовлення. Покупки в магазині там від Uber було на 24 долари щось, але, на жаль, курси. Якраз зараз такі години теж пік, люди вже вечері заказують. Але в середньому ось при дуже хороших днях виходить так, 30.